Hola, ¿qué tal, amigos? Всіх вітаю! Мене звати Тім, і ми продовжуємо з вами уроки іспанської мови. І сьогодні говоримо про артиклі. Los artículos, артиклі в іспанській мові. В іспанській мові є визначений і невизначений артиклі. Давайте поглянемо на визначені артиклі. El – це визначений артикль для чоловічого роду. El coche – машина. La – жіночого роду. Los – чоловічого роду у множині. Las – жіночого роду у множині. Un – це невизначений артикль чоловічого роду. Un coche. Una – невизначений артикль жіночого роду. Una casa. Unos – множина, невизначений артикль чоловічого роду. І unas – множина, невизначений артикль чоловічого роду. Так. Un coche, una casa, unos coches, unas casas. El coche, la casa, los coches, las casas. І давайте подивимося правила, коли ми вживаємо той або інший артикль. Визначений артикль ми вживаємо, коли говоримо про вже згаданий або вже відомий об'єкт. El director está aquí. То ми говоримо про вже знайомого директора і кажемо: директор вже тут. El director está aquí. Також вживаємо визначений артикль, коли говоримо про щось єдине в своєму роді. Madrid es la capital de España. La capital. ¿Sí? Також, коли ми говоримо про загальну групу людей чи речей. Los periodistas escriben artículos. Також, коли вживаємо після дієслів, які вподобань чи неприйняття, такі дієслова, як gustar, desgustar, encantar, preferir і так далі. Me gusta el fútbol. Мені подобається футбол. Зі словами señor або доктор, окрім звертань. El señor López está en su casa. Крім, окрім звертань. Це теж важливо. У виразах е, a la española, a la cubana і так далі. У виразах. El pollo a la cubana. Курка по-кубанськи. По, як з Куби, да? По-кубинськи, по-кубинськи. Це після слів todo, toda, todos, todas. El lunes trabajo todo el día. В понеділок працюю весь день. Невизначений артикль. Коли говоримо про щось вперше, tengo una amiga cubana. Вперше сказав. Узагальнення через одного представника категорії. Un gato es tan cariñoso como un perro. Кіт такий же ніжний, як і пес. Після дієслова haber. En la calle hay un coche. На вулиці є машина. Hay un coche. Як синонім до слова кілька, algunos, algunos у множині. Tengo unos discos de Joaquín Sabina. Тобто у множині. Unos, unas. І для вираження приблизної кількості. Tengo unos trescientos euros. Приблизно триста євро.
Не вживається артикль, або краще сказати, опускається артикль з іменами та власними назвами країн континентів. Pablo vive en Italia. Перед звертанням. Пам'ятаєте, у нас було, що визначений йде, коли це не звертання зі словами señor, doctor, а перед звертаннями він опускається. Buenos días, señor López. Бачите, артикля нема. Перед іменником, який називає професію, національність, ідеологію, зазвичай після дієслова ser. Soy español. Soy, no sé, soy español, soy profesor і так далі. З обчислюваними іменниками у множині, коли мова йде про загальний вид. Mi amigo colecciona monedas. Mi amigo colecciona monedas. Він колекціонує монети. Monedas в цілому. З абстрактними поняттями. Ella canta flamenco. Вона співає фламенко, без артикля. Після прийменників de, en, para, con, коли є функція визначення. Una mesa de madera. Стіл з дерева. Тут не потрібен артикль. Una mesa de madera. Перед назвами днів тижня, після дієслова ser та місяців. Hoy es lunes. En julio voy a descansar. Бачите? Es lunes без артикля. En junio voy a descansar. Без артикля. З необчислюваними іменниками. Tengo que comprar pan. Маю купити хліб. Так, не можемо порахувати. Pan без артикля. На цьому все. Робіть паузи на відео, записуйте потроху правила і до зустрічі. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо вам сподобалось, ставте свої лайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі у нових відео. Hasta luego!